Любі друзі, брати і сестри, Христос Воскрес! Воістину воскрес! Христос Воскрес! Воістину воскрес! Христос Воскрес! Воістину воскрес! Сідайте. Знаєте, велике свято, да, яке ми сьогодні святкуємо, Воскресіння Ісуса Христа. І ми, коли відкриваємо Слово Боже, Євангеліє, да, то ми читаємо ці вірші, які передали нам апостоли, да, і ті, щоб ми мали це, це знання. І ми читаємо ці слова. Да? Лука передає нам ці слова, які записано двадцять четвертий розділ з першого вірша. А в перший день тижня дуже рано, несучи наготовлені пахощі, прийшли вони до гробниці і разом з ними деякі інші. Та й побачили, що камінь відвалений від гробниці. І, війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І коли вони були здивовані цим, ось два мужі стали перед ними в блискучій одежі, і коли вони налякались і схилили обличчя до землі, а ті сказали їм: Чому ви шука... Чому ви шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес. Пригадайте, як Він говорив вам, коли був ще в Галилеї, кажучи, що Синові людському треба було виданому в руки грішних людей бути розп'ятим і третього дня воскреснути. І вони згадали слово Його, і, вернувшись від гробниці, вони розказали про все одинадцятому та всім іншим. То була Марія Магдалина, Іоанна і Марія, мати Якова, та інші з ними, які розповіли про це апостолам. Та ці слова здалися їм вигадкою і не повірили їм. Ті события, да, те, що происходило тоді. Дивіться, ми вчора були тут на зібранні, і ми е, згадували той шлях, який пройшов Ісус Христос. Ми читали Слово Боже, і знаєте, ті страждання, які Він переніс, коли Він зібрав учнів, учнів своїх горниці, коли Він омив їм ноги, коли Він сказав, що Він це зробив і щоб ми це робили, щоб любов наша, наша наповняла наші серця. І знаєте, Він пішов на цей хрест.
Що вони переживали, коли там стояли біля хреста і дивилися, як вмирав Ісус Христос там на хресті? Знаєте, одні люди, ми читаємо в Євангелії, що вони насміхалися, вони казали: зійди з хреста, і ми тоді повіримо, що ти Син Божий. Спаси себе, як ти спасав других людей. Насміхались. Другі плакали і дивились. І знаєте, ті слова, які Ісус Христос там казав, там на хресті. І це слово, яке Він сказав, звершилося. Ця перемога над цим, над цією темрявою, над цим гріхом, вона звершилася там на хресті. Ми читаємо Іоанна, дванадцятий розділ, сорок шостий вірш. Я, Ісус Христос каже, світло, прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не залишався в чому? В темряві. У цьому злі. Хто вірує в мене. Світло, яке просвітлює кожну людину, котра, яка звертається в покаяння з вірою до Ісуса Христа. І знаєте, коли вони знаходилися в покої в суботу, да, і дуже рано вони встали, пішли куди? Туди, до гробниці. Куди зараз батьки ходять, якщо діти їхні там на кладовищі? Туди, до дітей. Ну вони вже там. Вони вже перейшли з цього, з цього життя в вічне життя. Ну батьки йдуть. І знаєте, коли вони прийшли туди, да, то що вони побачили? Камінь відвалений від гробниці. В скалі великий цей камінь, котрий був привалений. І знаєте, вони побачили це. Вони зайшли туди і не побачили тіла Ісуса Христа. Ангели їм сказали, що його нема. Що ви шукаєте живого між мертвими? Він воскрес. Вони це побачили своїми очами. І небожителі їм сказали, що ідіть, скажіть, да, що Христос воскрес. І знаєте, коли вони прийшли, сказали учням, да, і учні що, зраділи? Ні, смуток, не повірили їх, їхнім словам. Не повірили. Знаєте, ми читаємо Коли в другому Євангелії, да, де поставили даже стражу, щоб охороняли. І коли цей камінь був відвалений, і ці е, воїни, які стерегли ту гробницю, да, вони прийшли і сказали, що таке чудо случилося. Кому? Начальству, фарисеям. І що вони сказали? Ми вам дадім гроші. Ви скажіть, що учні ночі прийшли і що вкрали Ісуса Христа. Написано, що рознеслось це слово, да? Лже Євангеліє. Знаєте, ця темрява, яка хоче затмити це світло. Но ми читали, да, що Ісус Христос сказав, що я є світло. Він прийшов у цей світ, щоб кожен, хто вірує, в кого? В Ісуса Христа, він не залишався в цій темряві. Знаєте, лукавий буде постійно обманювати людей. Но Слово Боже каже, щоб ми вірували. Вірували, і ми віруємо, що Ісус Христос воскрес із мертвих. Він воскресив наше життя для цього життя, щоб ми тут славили Його. Ми маємо цю надію, коли ми перейдемо з цього життя, ми будемо там, з Ісусом Христом, в вічності. І ця надія, вона, знаєте, дає нам оцей мир і спокій в нашому серці. Тому що, знаєте, коли Ісус Христос з'явився до учнів, да, дивіться, двоє учнів ідуть, ми читаємо в двадцять четвертому розділі, Лука описує далі, з Єрусалима в Емаус. Вони йдуть, знаєте, і е, такі е, смутні, похмурі, розмовляють о, е, о тих событиях, да, що були. І приблизився до них Ісус Христос. І пішов разом з ним. І запитав, чого ви такі сумні? Разве ти не знаєш, да, що произошло, що случилось там? Ілі ти один, що прийшов і не знаєш. І знаєте, коли Ісус Христос почав їм розповідати, як палало в їхнє серце, Він сказав, що так написано, так було збуться. Це сказав ще Мойсей, це написано в псалмах. Це було пророцтво, що Христос воскресне з мертвих. І знаєте, вони, коли зайшли, і Христос проломив їм хліб, і вони тоді впізнали, що це Ісус Христос, там на вечері.
в тому приміщенні. Ну став він для них, що невидимий. Вони йдуть і розповідають учням своїм, розказують те, що вони бачили. І знаєте, Ісус Христос з'являється і до учнів. Да? Написано тридцять шостий вірш, двадцять четвертий розділ Євангелія Луки. Луки. Коли вони ще говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав: «Мир вам». Вони збентежилися та налякалися і подумали, що бачать духа. Але Він сказав їм: чому ви стривожилися? І чому такі думки входять у серця ваші? Подивіться на руки мої і на ноги мої. Це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться. Дух не має тіла і кісток, які ви бачите у мене. І сказавши це, показав їм руки і ноги. Коли вони ще не вірили, з радістю і дивувались, він сказав їм: чи маєте тут якусь їжу? Вони подали йому шматок печеної риби і стільникової меду. Він взяв і їв перед ними. І сказав їм: ось те, що я говорив вам, коли, ви, коли ще був з вами. Потрібно, щоб здійснилося усе, що написано про мене в законі Мойсеєм і пророків, і псалмах. Тоді відкрив їм розум для розуміння Писань. Дивіться, Дух Святий, який щас наповнює наші серця. Він відкриває нам ці істини у Святій книгі Біблії. Коли рвуться снаряди і ракети, хто може дати цей мир? Ісус Христос. Коли вони, знаєте, були такі збентежені і були там, да, закриті в цій горниці, да, то Ісус Христос з'явився їм і сказав: мир вам. Марія Магдаліна, коли ми читаємо, знаєте, Іоанн описує за цю жінку. Написано, першого ж дня тижня прийшла до гробниці Марія Магдалина вранці, як ще було темно, і бачить, що камінь відвалений від гробниці. Знаєте, переживання цієї жінки, яке світло дало їй життя, яка жила в гріхах, ну була, знаєте, покаялась, і Ісус Христос освободив її від цієї гріха, яка ходила за Ісусом Христом і служила для Нього. І знаєте, Ми читаємо далі, да? Одинадцятий вірш. І Марія стояла біля гробниці і плакала. І плачучи, вона нахилилась до гробницю і бачить двох ангелів у білій одежі, які сиділи один у головах, а другий у ногах, де лежало тіло Ісусове. І вони питають її: «Жінко, чого плачеш?» Вона відповіла їм: «Взяли мого Господа, і я не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона, вони обернули, вона обернулася і побачила Ісуса, що стояв, та не впізнала, що то Ісус. Ісус спитав її: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, говорить йому: «Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». Ісус сказав їй: «Марія». І вона обернулась і сказала йому: «Равуні», тобто учитель. Знаєте, сьогодні Господь зове кожного. Сьогодні Він кличе. Якщо душа наша там трепеще, знаєте, і Дух Святий тривожить наше серце, то сьогодні Бог каже по імені: звернися до мене. Я дам тобі це світло, тому що я є світло, Ісус Христос каже. Я дам тобі вічне життя. Я дам тобі той спокій і той мир в твоє серце. Я дам віру тобі в твоє серце, в мене, в Ісуса Христа. І знаєте, ми читаємо Колосянам один двадцять. І щоб ним приєднати з собою все, примиривши через нього кров'ю Христа Його, і земне, і небесне. Що зробив Ісус Христос? Він це звершив. Він звершив, знаєте, ту перемогу над цим злом, над цим гріхом, над тою темрявою. Він це звершив. Дорогі друзі, які ще, знаєте, чули, ходите, слухаєте, розумієте, но ще не зробили цей крок до Ісуса Христа. Сьогодні Господь каже ваше ім'я в вашому серці. Знаєте, Він не буде гупати і стукати. Він буде казати з любов'ю. Сьогодні твій час. Сьогодні звернися. Сьогодні покайся. Тому що завтрашній день, чи буде він в твоєму житті? Сьогодні Бог дає нам оце життя на цій землі. Сьогодні Бог дає, щоб ми могли поправити оці світильники, які Бог дає нам. Щоб ми ходили в цьому світлі, тому що Ісус Христос сказав, що я є світло. Сьогодні, знаєте, коли ми віруємо, то лиця наші, вони що, сіяють. Вони, вони відображають Ісуса Христа в нашому житті.
Хай Бог благословить кожного із нас. Ми давайте помолимося. Воздамо йому хвалу в наших, хвалу йому в наших молитвах, а йому слава за все. Амінь.